Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що я знову готова поділитися з вами найяскравішими б'юті-знахідками цього тижня. Що цікавого підготували для нас найвідоміші бренди, давайте дізнаємося разом.
Chanel цього тижня дарує справжню зимову казку. Їхній святковий подарунковий набір у біло-золотих тонах виглядає неймовірно елегантно. Упаковка прикрашена фірмовою сніжинкою Chanel, що додає справжньої святкової магії. Ідеально, якщо ви шукаєте щось витончене для себе або близьких. Charlotte Tilbury не перестає дивувати, і їхній новий набор Pillow Talk Dream Come True – це справжній подарунок мрії. У наборі ви знайдете 13 повнорозмірних продуктів у культовому відтінку Pillow Talk. Помади, рум'яна, хайлайтери та навіть тіні. Усе це упаковано в розкішний рожевий кейс, який одразу готовий до подарунка. Ідеально для себе або для подруги, яка любить мейкап. Хочете отримати сяючу шкіру, яка виглядає бездоганно цілий рік, тоді новий набір Magic Skin Revital Kit від Charlotte Tilbury – це те, що вам потрібно. У цьому лімітованому виданні ви знайдете три суперзасоби: Magic Cream для миттєвого зволоження та підготовки шкіри до макіяжу, Collagen Facial Oil для живлення та омоложення та Magic Serum Crystal Elixir для сяйва шкіри. Це ідеальний подарунок для всіх фанатів догляду за шкірою. Lancôme представив свою лімітовану святкову колекцію Celestial Collection, і це щось неймовірне. У центрі уваги палітра тіней із шістьма пігментованими відтінками, які виблискують як діаманти. А дизайн флакона, прикрашений зоряними мотивами, створює атмосферу справжньої космічної казки. У колекції також є помади та лак для нігтів у святкових відтінках. Усе, щоб зробити ваш образ незабутнім цієї зими. Roja Parfums випустили святкову версію чоловічого аромату. Це шипровий аромат із нотками свіжості, що представлений у розкішній золотій коробці з блискітками. До набору входить тревел-версія, яка ідеально підійде для подорожей. Якщо шукаєте вишуканий подарунок, тоді цей парфюм точно буде влучним вибором. Balmain Beauty цього тижня пропонує ідеальний аксесуар для тих, хто завжди в русі. Їхній розкішний багаторазовий флакон для подорожі виконаний у фірмовому дизайні з чорними та золотими акцентами. До флакона додається оксамитовий чохол, який робить його не лише стильним, але й практичним. Ваша улюблена парфумерія тепер завжди буде з вами. L'Oréal Paris подарувала нам Advent Calendar, який перетворює очікування свят у справжнє свято. У кожному з 24 віконечок міні-продукти для макіяжу, догляду за волоссям і шкірою. Це ідеальний спосіб щодня відкривати щось нове та тішити себе маленькими сюрпризами.
Набір від Origins – це три розкішні продукти для догляду за тілом із теплим ароматом імбіру. Крем для рук і тіла, гель для душу та лосьйон для тіла. Це справжнє зимове задоволення, яке живить шкіру та створює настрій затишку і тепла. La Prairie завжди асоціюється із шиком, і цього разу вони перевершили себе. У святкових наборах легендарні засоби, які омолоджують і живлять шкіру. Кожен продукт упакований у розкішний дизайн, що виглядає як справжній витвір мистецтва. Essence представили свій Advent Calendar, і це просто знахідка для тих, хто любить сюрпризи. У ньому 24 маленькі подаруночки від лаків для нігтів до блискучих хайлайтерів. Ідеальний спосіб підняти собі настрій у передсвятковий час. Тепер поговоримо про універсальність. Новинка від Essence – це Lip Tower із чотирма відтінками в одному стіку. Лише один рух, і ваші губи готові до будь-якого настрою чи образу. Це яскраво, весело і суперзручно. Зірковий вибір цього тижня – набір ароматів від Jo Malone. Подарунковий комплект з колекцією одеколонів – це справжнє свято для тих, хто любить вишукані аромати. Уявіть собі яскраві нотки цитрусу, квіткових акордів і навіть трохи деревної свіжості. Це ідеальний подарунок для того, щоб створити атмосферу затишку в святковий сезон. Зустрічай новий аромат від Beyoncé. Це як магія в золотому флаконі. Аромат випромінює ніжність і вишуканість одночасно. А флакон настільки розкішний, що стає прикрасою косметичного столика. Якщо ти любиш аромати з нотками світла і тепла, це справжній must-have. Beauty of Joseon представив набір, який поєднує зволоження, живлення та сяєння. У комплекті креми з рисом і вітаміном В5, рисове молочко, маска для сяєння та сироватка, а як бонус – дзеркальце, що робить набір ідеальним для подарунка. Nuxe повертає свої легендарні набори. У колекції все від ритуалів догляду до улюблених масел і ароматів. Яскраві упаковки перетворюють ці засоби на чудовий подарунок до свят.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було корисно і цікаво. Не забувайте підписуватись на канал і писати в коментарях ваші враження і які продукти вас заінтригували цього тижня. Мені буде цікаво про це дізнатися. І зустрінемо вже зовсім скоро. Всім пока-пока!